Велика проблема на фронті – це каби, керовані авіаційні бомби. Ми не маємо наразі належної протидії їм, а вони наносять так, а вони наносять суттєвої шкоди нашим передовим позиціям.
Тільки носії. Тільки збивати носіїв.
Наші хлопці дуже чекають в українському небі F-16, які б змогли відігнати російську авіацію від лінії бойового зіткнення. Скажіть, чи є розуміння, коли наші воїни можуть розраховувати на західні винищувачі?
Я думаю, ми можемо розраховувати з вами на комбінований захист. Поясню. На сьогодні проти кабів є тільки один формат спрацьовує, це протиповітряна система ППО. Ти збиваєш винищувачі, ти збиваєш носії, російські носії. І воно спрацювало. І дуже потужно спрацювало кілька десятків разів. Все ж таки ми збили дуже багато їх носіїв. Це перше. Вони йдуть далі, вони це розуміють, і вони робили каби, які працюють на більшу дистанцію вже. Чому? Тому що на цій дистанції, на якій ми збивали їх носії, вони зрозуміли, що треба не заходити так глибоко до нас, і тому вони зараз збільшили відстань. І ми повинні збільшувати системи протиповітряної оборони, які далекобійні. Це перше, системи ППО. Нам зрозуміло, як вони працюють. Ще раз підкреслюю, Росія дуже боїться цього. Інша зброя проти кабів у нас розробляється, вітчизняна, не буду говорити, яка поки що, якщо можна. Третій напрямок, напевно, винищувачі. Тут ви праві, що в небі треба боротися також і своїми можливостями. Ну, тут поки що рано говорити. Я би так сказав. Чому я сказав комбінована і літаки, і ППО? Тому що літаків у нас не вистачить. Окрім тих, що у нас є, те, що нам на сьогодні готові давати партнери, саме в цьому році, складає, я вважаю, 10% від того об'єму, який нам потрібен. Що таке 10% від того об'єму, я говорю, ну, якщо боротись в небі, то боротись і перемагати, а не просто, знаєте, як, ну, у нас є F-16. Ні, цього замало. Тому 10% від складу нашого сучасного повітряного флоту, який буде, я впевнений, 10% від того флоту, від того об'єму, якого достатньо самостійно перемогти ту кількість російських літаків, які працюють по Україні. Тобто ми точно знаємо, якою кількістю вони б'ють по нам, скільки вони використовують, нам потрібна відповідна кількість. І ми розуміємо, що 10% від цього цього року буде. Тому я сказав, комбінований, не вистачить літаків поки що. І літаки, і ППО. Так можна.